Йшли і йшли люди до Сварога та Берегині зранку й до вечора, подивитися на хатину, на піч і жорна, скуштувати того дива, що хлібом зветься і схоже на сонце. І нічого не таїв від людей Сварог. Все показував і пригощав хлібом. Їли вони той хліб і казали: хочемо й ми піч мати та хліб пекти. І казав їм Сварог: спочатку кутину будуйте, виходьте з печер та бурдеїв, годі скніти в темряві та холоді. Час жити в світлій хаті. Тоді просили його люди: навчи ставити ті кутини. І казав їм Сварог: ось піду я від коша до коша показувати, як ставити хатину, як піч мурувати, як жорна тесати. Коли ж це буде? Нетерпляче доскіпувалися люди. Ось тільки закінчу ткацький верстат будувати. А що воно таке? Все таке, що на ньому ткатимете полотно так, як навчить вас Берегиня. Тоді промовляла до людей Берегиня: ось годі вам, люди, ходити в диких шкурах. Треба ткати біле м'яке полотно та ходити в білій одяганці, як і личить дітям Білобога. Я навчу вас, люди, як з конопель куделю робити, як нитку сукати, полотно ткати, як його вибілювати та вишивати. Люди слухали й раділи. Та надходила ніч, і страх виповзав на землю з усіх шпарин, бо починала земля трястись і гойдатись. То лютував Чорнобог. Він шаленів, метався в своєму похмурому підземному царстві. Несамовито гупав усім тулубом своїм у землю, намагаючись її розвалити чи перевернути, та дарма. Тоді гримів його трубний голос. Он Сварог вже навчає людей кутини білі ставити, печі мурувати, а Берегиня хоче вдягати людей в біле полотно, аби відлякувати моє чорне військо, що боїться усього світлого. Тож мушу якнайскоріше знищити і Сварога, і Берегиню, і творіння їхнє. І зійшлися Чорнобог і Мара, і стали вони нутрощі свої спорожняти, і з тої твані смердючої вродилося ціле стадо ящурів, чорних панцирних потвор. І повелів їм Чорнобог іти на землю і розтоптати хатину Сварога й Берегині, і їхню піч, і жорна, і їх самих разом із сварожичами. Тоді здригнулася і загупотіла земля, коли по ній важко полізли чорні ящури. Вони нестримно, тупою панцирною лавою сунули на білу хату Сварога й Берегині. І вихопилися назустріч потворам хоробрі сварожичі, але їхні двогострі мечі відскакували від здроговілого панцира ящурів. І сини Сварога мусили відступити геть. Не зміг зупинити Чорнобогове військо й сам Сварог. Він кидав у плазунів палаючі смолоскипи, проте їхній панцир не горів і не пікся. І коли загрозливо наблизилися ящури й мали ось-ось розчавити першу на землі хатину, з неї вийшла Берегиня. Вся в білому вбранні, з червоними вишитими на білому полотні стрілами Перуна та соколами. Богиня здійняла догори руки, і чорне військо враз зупинилося, ніби заворожене білою красою.
Тоді Берегиня сміливо рушила з піднятими руками на ящурів, і вони стали понуро відповзати. І йшла вперед богиня в білому сяйві своєму, і відкочувався назад чорний морок потвор. І тоді загнала Берегиня чорних ящурів у річку Рось, і закишіла вода від них, і почорніла, і загнила вмить. І сморід дійшов до вирію, і в гніві великому Білобог, творець Росі, змахнув чарівною рукою своєю, і тої ж миті панцирні потвори перетворилися в скелі, що обрамили береги річки. І краса засяяла довкруж, і Берегиня була богинею краси і захисницею її. І пішла по землі слава про Берегиню як захисницю білої хати, і стали люди її віншувати, і молитися їй, захисниці дому людського від чорних сил. І, навчившись робити полотно, стали роси і гукри, і кияни вишивати не тільки стріли Перуна та соколів, а й берегиню з піднятими в захисному пориві руками. І почали вирізблювати образ великої охоронниці на дверях, на вікнах, вишивати її постать на рушниках, на сорочках, аби Берегиня захищала їх від усього злого, завжди і повсюдно. Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.